Тетяна ставила запитання, чи потрібно в рейкі створювати, давати якийсь намір, та, що рейкі зціли мені то, чи рейкі зціли мені там, зроби там то-то, то-то. Тут відповідаю я вам так двояко. Дивіться, якщо ми кажемо, що рейкі, це, а це так і є, давайте так, рейкі, рей, божественна енергія, тобто це щось більше за наш і за наш розум, і точно за наше его, яке каже, рейкі, я знаю, що от в мене там, я не знаю, болить зараз голова, то давай зціли мені цю голову. А то, що болить та голова, причин то може бути багато, не знаю, проблеми в желудочно-кишечному тракті, защемив якийсь там сьомий позвонок, чи ще щось. Ви ж не знаєте, яка перша причина? Чи, наприклад, ну тобто, я до того, що саме для рейкі наміру не потрібно. Бо це его хоче керувати. Це про те, що якщо я хочу створювати намір і розказувати рейкі, що йому робити, то це говорить, що у вас немає довіри до божественного. Немає довіри і все ще є контроль. Але оскільки таки в нас його поки що на 100% немає, особливо ми кажемо про починаючих, то це ми кажемо, давайте про другу ступінь. Про першу я б все-таки я не роблю ніяких намірів точно. Намір мій на відкриття, відкритися потоку рейкі, бути відкритою в цьому процесі. Оце мій основний намір, якщо ми кажемо про першу ступінь рейкі. Але якщо ваш ум, ви помічаєте, що він там, ну, а це дуже часта історія у початківців, він такий, ну, десь, майстер казав, що типа не потрібно, але, ну, а вдруг воно так не спрацює? А вдруг таки треба тому рейкі розказати, що йому робити? То якщо ви помічаєте такі думки, то робіть той намір. І це буде намір, але усвідомлюйте чітку різницю. Це буде не для рейкі намір, бо рейкі знає, куди треба піти, щоб то зцілити. Це буде для вашого розуму, щоб він відчепився. Бо коли буде розум хвилюватися, будуть страхи чи недовіра, то рейкі в першу чергу буде працювати над тим, щоб тут розслабити все. І замість того, щоб піти і зцілювати першу причину, да, і цю ту рану, воно буде працювати спочатку на те, щоб заспокоїти ваш хаотичний ум. Тому так, якщо помічаєте, що поки немає там 100% довіри, і іноді ум вам підкидає оці моменти того, що, може, то треба такі рейки розказати, як правильно, то можете собі створювати намір, але це то не для рейки точно.
От. То в другому ступінню, то ми прям прицільно можемо, є один із інструментів, який ми там працюємо з якоюсь ситуацією, так? Але так, то також для нашого ума.